А ви знали, що спільного у литовців з українцями? Тільки дві республіки вели так довго підпільну боротьбу. І це Україна та Литва. Оповідач реальний литовський повстанець, котрий згадує про деякі речі тільки задля того, щоб литовці знали про рейд тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у липні, коли дванадцять повстанців вирушили, щоб обнятися з литовськими хлопцями з лісу. І вони дали бій нещисленному війську, аби дійшов хоча б той один, якраз, власне, той литовець. І це тоді, коли не було надії на визволення. І я просто переконана, що сам Шкляр дуже хотів, щоб читачі знали про ці рейди, котрі робили наші повстанці. Вони дуже часто це здійснювали за кордон, щоб показати, що українці не змирилися, українці не здалися, українці продовжують боротьбу, українці ніколи не погодяться на неволю. Надибала в цій книзі такі слова, що тодішню долю литовців можна описати двома рядками. «Матінко, ти за Уралом, батьку, ти в сирій землі». Ніц не нагадує? Це доля моєї нації, так, тих часів. Коли в телятниках вагонах вивозили литовців, то їм там назустріч бігли тутешні мешканці з пирогами, хлібом і іншими різними стравами. І тоді вони дізналися, що це були українці, коли, котрі були вислані ще в тридцятих роках. У вагонах-телятниках не було де продихнути. Були старі і діти, чоловіки, жінки всі разом. Не було місця, де справляти нужду, не було їжі і не було що пити. Всіх відправили на дезінфекцію. Після цієї дезінфекції люди вийшли з загубленими поглядами. У однієї жінки на руках було дитятко, воно так застудилося після цього, що померло. Мати хотіла довести її до місця виселення, щоб уже там похоронити. Та наглядачі щось запідозрили і вихопили в неї цю дитину з рук, просто викинули з вагону, наче ляльку. Ну, беззаперечно, в Україні ця книга стане бестселером, як і більшість книг Шкляра, але в Литві така сама доля її чекає, це однозначно, і думаю, саме від литовських братів слід очікувати нам фільму. Підпільний рух завжди обростав мітами, і насправді творили їх, звісно, наші вороги або ті, хто не мав такої сміливості бути, як вони. Як це ж совєтська держава з таким нещисленним військом не може побороти кучку бандитів, лісових хлопців? Тоді вони почали працювати ще підступніше. Вони створювали фальшиві боївки, переодягалися в повстанців, робили набіги на села і от знищували цілі родини. Це реально задокументовані факти. Звісно, так вони працювали у Литві, але найперше це було здійснено на Тернопільщині. Знаєте, навіть прізвище автора цих ідей тут названо Олексій Соколов, здається. Насправді ми маємо знати імена наших ворогів. Думаєте, чого шкільної програми позабирали були такі різні твори, як «Жовтий князь», «Марія», про Голодомор? Тому що вони чітко показують, що це наш ворог. Наші вороги московити, одвічні, вони не покаялися. Влада робила такі різні речі, щоб відвернути людей від повстанців, щоб ті тим не допомагали. Саме в цій книзі я дізналася, як, як дізнавались про те, чи ніхто не допомагав повстанцям. Вони перевіряли те, що ви купували. В магазині мали записувати, хто що купував, і такі речі, як газові лампи, ліхтарі, таке, що дуже необхідне було хлопцям. Вони приходили додому, перевіряли, чи воно у вас є і чи ви тим користуєтеся. Але Йонас Жемайтіс, головний командир литовських повстанців, після того, як його взяли після зради, до речі, всі думають, що зрада – то зараза українська. Ні, це зараза є всюди, де є боротьба. Його півтора року катували, але він не здався. І на суді він сказав: боротьба Литви проти московського окупанта була правильною, і в майбутньому вона дасть свої плоди. Боже, наша боротьба теж правильна була і є, і вона теж дасть і мусить дати свої плоди. І то я дуже дратуюся страшно, коли я чую, що незалежність упала на нас в дев'яносто першому році з неба. Та не падала вона з неба, кров'ю її вибороли хлопці якраз, до речі, лісові. І таке трепетне ставлення до жінки від Шкляра я помітила давно і також зауважила це і в цій книзі. Він має їх за якихось вищих істот, дуже часто тут називає їх сміливішими. Це він передає навіть в переказі про Норильське повстання, про яке дізналась, до речі, тільки минулого року в одній з програм Ірини Фаріон. Зараз я вам зацитую. У найперших лавах повстанців були жінки. У найтяжчий момент вони затуляли нас живим щитом. Жінки сміливіші. У всіх випадках вони рішучіші. Ну, це правда. Якби не жінки, нас би тоді викосили не півтори сотні. Їх обливали водою з пожежних рукавів, а вони кричали «волю або смерть». І це були українки і литовки. Можу точно сказати, що ця книга про той час, коли тільки сміливці мали за честь, котру самі обирали, жити у підпільній державі. Звісно, з документів і від очевидців автор дуже достовірно описує побут повстанців. А це насправді не тільки теплі розмови і партизанські пісні, бо це ще застуди, черяки, вологість, сирість, мокра постіль, відсутність сонця, тривале сидіння без денного світла, без свіжого повітря пригнічує кожного. Навіть гасницю запалюєш зрідка, щоб не з'їдала кисню. Його іноді й так бракує, що пломінчик на гноті й сам гасне. А якщо довго сидиш у темряві, ця чорнота заповзає в душу і в'їдається в тіло і кров. Це постійний ризик, постійна напруга, нашорошені вуха, готовність умерти і навіть убити себе. І то не зо страху перед ворогом, а зо страху видати інших ворогові під час тих страшних катувань, котрі зазнавали повстанці. А Марія Матіос називає цю книгу «Морем насолоди». Заячий костел. Чому він так називається? Ви це можете дізнатися тільки тоді, коли прочитаєте всю книгу.